Видавництво «Vivat» і друкарня «Фактор Друк» належать до одного холдингу групи компанії «Фактор». Якщо говорити про втрати в друкарні «Фактор Друк», то основне – це, звісно, люди. Це загинуло 7 колег, понад 22 людей поранено, і це насправді дуже велика втрата, бо це вузьконаправлені спеціалісти в своїй сфері, які працювали десятиліттями, створювали для нас книжки, і це найбільша насправді втрата. Якщо говорити про книжки, то за попередніми даними згоріло понад 50 тисяч примірників. Це і книжки видавництва «Vivat», і книжки інших видавництв, бо друкарня друкувала майже всі видавництва книжки, але також це підручники для школи і багато дитячих видань. Друкарня не повністю знищена. З 4 тисяч квадратів згоріло орієнтовно 1,5 тисячі квадратів, ще поки що уточнюється, бо там насправді не всюди досі є доступ, бо балки дуже в небезпечних висять, не всюди навіть можна й ходити. Але оскільки це один з важливих етапів виробництва книжки, палітурний цех, це там, де вже, власне, друкувалися обкладинки книжкові, то все, поки що вся робота призупинена. Так, більшість книжок, які представлені на цій експозиції, це книжки видавництва «Vivat». Більшість з них – це новинки, які ми готували безпосередньо до цього фестивалю, оскільки це один з головних книжкових фестивалів України. І деякі згоріли безповоротно, наприклад, там є далі збірка «Мотанка», це збірка українських фантасток, і стенд у нас прикрашений ілюстраціями декорований ілюстраціями з цієї збірки Інни Деляєвої, наклад повністю знищений. Також повністю знищений наклад збірки інтерв'ю «Слова і кулі». Це дуже важлива книжка, адже там інтерв'ю з журналістами і письменниками, і культурними діячами, які або пішли до лав ЗСУ, або стали волонтерами. І, наприклад, є з Вікторією Амеліною, яка вже загинула від російської ракети, і інтерв'ю з Максимом Далі Кривцовим, який також уже, на жаль, загинув в лавах Збройних сил України. І дуже символічно, що росіяни спочатку знищують нас, а потім знищують наші книжки про наших загиблих.